Вправа 1375. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 5х плюс 3 дорівнює 4х плюс 8. Ну що ж, числа будемо збирати справа. 3 переносимо вправо. Так. Ну, а тоді доданок, що містить невідомо х, будемо збирати зліва. Тобто 4х переносимо ліворуч. Що тоді ми отримаємо? Зліва у нас було 5х, так і пишемо 5х. Далі справа було 4х, якщо ми перенесемо зліва, то буде мінус 4х. І це дорівнює. Справа у нас було 8. Зліва було плюс 3, якщо ми перенесемо справа, то буде мінус 3. Є? Скільки це буде 5х мінус 4х? Ну, 5 частин мінус 4, які частини? Це буде одна така частина або 1х. Можна записати просто х або 1х, і так, і так вірно. Записуємо, що це дорівнює. 8 відняти 3 – це 5. Або ми можемо записати, що 1 помножити на х – це буде х, що х дорівнює 5. Є? Тобто корінь нашого рівняння в першому завданні – це 5. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. 3х мінус 16 дорівнює 8х плюс 19. Ну що ж, числа будемо збирати праворуч. Так. А 8х перенесемо ліворуч. Є? Ну що ж, зліва в нас отримаємо 3х. Справа було плюс 8х, а якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус 8х. І це дорівнює. Справа було 19. Так. Зліва було мінус 16, якщо ми перенесемо вправо, то буде плюс 16. Є. 3х мінус 8х. Можна х винести за дужки. Тоді в дужках ми отримаємо 3 відняти 8. Є. І це дорівнює тоді 19 плюс 16, це все одно, що 20 плюс 15, це буде 35. Записуємо, це дорівнює 35. Є. Ну що ж, а зараз запишемо, що х, що множиться, 3 відняти 8. Це можна записати як 3 додати мінус 8. Сума у нас буде від'ємна. Пишемо, що це буде мінус. Ну і різниця модулів 8 відняти 3, це буде 5. Отже, х, що множиться на мінус 5, це дорівнює 35.
Є. По-різному можна зараз шукати х. Ми можемо як знайти? У нас є множник біля х мінус 5. Якщо ми поділимо на мінус 5, то зліва ми отримаємо тільки х. Тобто обидві частини рівняння ми можемо поділити на мінус 5. Записуємо, що ділимо на мінус 5. Є? Тоді отримаємо, зліва буде х, що множиться на мінус 5 і поділити на мінус 5, це буде просто х. То х у нас дорівнює. Ну, а справа нам прийдеться 35 поділити на мінус 5. Отже, ми обидві частини рівняння поділили на мінус 5. Як знайти частку? Одне із чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємна. А у дужках записуємо частка модулів як 35, що ділиться на 5. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус 35, що ділиться на 5, це буде 7. Отже, х дорівнює мінус 7. Переходимо до третього завдання. 5 відняти 3х дорівнює 4 мінус 2х. Ну що ж, давайте числа збирати справа, а невідомі збирати зліва. Тоді показуємо, що 5 ми перенесемо через знак дорівнює праворуч. Ну, а мінус 2х ми перенесемо ліворуч. Тоді зліва в нас було мінус 3х, так і залишається. Справа було мінус 2х, тоді якщо ми перенесемо, то зліва буде плюс 2х. І це дорівнює. Справа в нас було 4. Так. Зліва було 5, якщо ми перенесемо, то справа буде мінус 5. Є. Ну що ж, будемо знаходити суму. Х виносимо за дужки зліва, зводимо подібні доданки, то в дужках у нас буде мінус 3 додати 2. І це дорівнює 4 відняти 5. Ну що ж, сума буде від'ємна. Це 4 додати мінус 5. Сума буде від'ємна, а різниця модулів 5 відняти 4 це буде 1. Тобто в нас вийде мінус 1. Є? 4 відняти 5 це мінус 1. Можна скористатися координатною прямою і також так отримати таку відповідь. Ну гаразд, в дужках мінус 3 будемо додавати 1. То ми записуємо, що х, що множиться, а у дужках тоді буде модуль від'ємного числа в нас більший, то сума буде від'ємна. А в дужках записуємо як 3 відняти 2, 3 відняти 2 це буде 1. Отже, х, що множиться на мінус 1, це дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, а зараз давайте обидві частини рівняння поділимо на мінус 1, бо біля х є множник мінус 1, щоб його не було. Тоді записуємо, що поділимо обидві частини рівняння на мінус 1.
Тоді справа, якщо ми х, що множиться на мінус 1, поділимо на мінус 1, це буде просто х. Ну, а зліва у нас буде мінус 1, що ділиться, також треба поділити на мінус 1. Є? Можна було і так міркувати. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Гаразд. Мінус 1, що ділиться на мінус 1, обидва, ну це буде одиниця, бо це однакові числа, то записуємо, що х у нас дорівнює одиниці. Можна було сказати, який знак, знак додатній. Тоді 1, що ділиться на 1, також буде одиниця, все одно вийде одиниця. Є? Переходимо до четвертого рівняння. 0,8m плюс 2,4 дорівнює 0,4m мінус 1,6. Зліва будемо m збирати, а справа числа. Ну що ж, показуємо, що 2,4 тоді ми перенесемо праворуч. Ну, а зліва в нас є 0,4m, ми перенесемо ліворуч. Ну що ж, зліва у нас було 0,8m. Тоді справа було плюс 0,4, то зліва буде мінус 0,4m. Це дорівнює. Зліва було мінус 1,6. Справа було плюс 2,4, але зліва тоді буде мінус 2,4. Є? Ну що ж, а зараз давайте будемо виносити m за дужки зліва. Тоді в дужках у нас буде 0,8 відняти 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 1,6 мінус 2,4. Можна мінус винести за дужки, тоді буде 1,6 плюс 2,4. Це буде у нас 4. То записуємо, що ця різниця дорівнює мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо тоді m, що множиться. 0,8 мінус 0,4, це буде 0,4. Ну і це дорівнює мінус 4. Є? Зараз обидві частини рівняння поділимо на 0,4, бо у нас множник біля m 0,4, тоді в нас зліва залишиться тільки m. Отже, записуємо, що обидві частини рівняння ділимо на 0,4. То тоді ми отримаємо зліва у нас буде просто m, ми поділимо на 0,4, дорівнює. Справа у нас було мінус 4, ми також поділимо на 0,4.
Є. Записуємо, що m у нас дорівнює. Яка буде знак частки, це буде мінус, бо одне із чисел у нас від'ємне, тоді в дужках буде 4, що ділиться на 0,4. Є. То записуємо, що m у нас дорівнює мінус 4, як поділити на 0,4, давайте на 10 помножимо і ділений і дільник, від цього частка не зміниться. То це буде 40, що ділиться на 4. Так. То записуємо, що m у нас дорівнює мінус 40 поділити на 4, це буде 10. Є. Ну що ж, ми кажемо, що m у нас дорівнює мінус 10, це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до п'ятого завдання. 0,17х мінус 1,8 дорівнює 0,18х плюс 1,2. Ну що ж, давайте групувати. Числа будемо переносити праворуч. Ось так. Ну, а 0,18х справа перенесемо ліворуч. Невідомі будемо збирати зліва. Так, ну що ж, зліва в нас було 0,17х. Так, справа було плюс 0,18, а зліва буде мінус 0,18х. Це дорівнює. Справа було 1,2. Так. А зліва у нас мінус 1,8, то справа буде плюс 1,8. Є. Ну що ж, зліва х виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас буде 0,17 мінус 0,18 дорівнює 1,2 плюс 1,8, це буде 3. Є. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. 0,17 мінус 0,18, це у нас буде мінус 0,1. Дивіться, у нас цю різницю можна записати як суму. Тобто, ну, давайте я запишу, щоб було зрозуміліше, 0,17 додати протилежне число до 0,18, це буде мінус 0,18. Так? І це має дорівнювати трійці. Є? Ну що ж, а зараз записуємо, що х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, або мінус можна винести за дужки. Тоді в дужках буде різниця цих модулів. Це 0,18 мінус 0,17, це буде 0,1. І це дорівнює 3. Гаразд. Ну що ж, зараз біля х у нас є множник. Якщо ми на нього поділимо обидві частини рівняння, то зліва залишиться просто х. То записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус 0,1.
Тоді зліва у нас буде просто х, так, бо ми поділимо на мінус 0,1, то воно зникне, цей множник, то це дорівнює. А справа у нас 3, що ділиться. Також потрібно поділити на мінус 0,1. Є. Як нам поділити? Знак, який буде частки, це буде мінус, бо одне з чисел у нас від'ємне. Ну, в дужках записуємо 3, що ділиться на 0,1. Є. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус 3, що ділиться на 0,1, переносимо кому праворуч на два розряди, це буде 300. Є. Тобто х у нас дорівнює мінус 300. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до шостого рівняння. 0,8х плюс 1,16 дорівнює 0,9х мінус 1,8. Ну що ж, числа збираємо справа, то 1,16 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Ну, а тоді 0,9х справа перенесемо через знак дорівнює ліворуч. Записуємо, що отримаємо. Зліва у нас було 0,8х. Справа було 0,9х. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус 0,9х. Це дорівнює. Тоді справа у нас було мінус 1,8. Так і залишається. Зліва було плюс 1,16. Тоді справа буде мінус 1,16. Гаразд. Ну що ж, х виносимо за дужки зліва. Так, тоді у дужках у нас залишиться 0,8 мінус 0,9. І це дорівнює. Тут мінус можна винести за дужки, тоді в дужках буде сума цих модулів. Це 1,8 і 1,16. Ну що ж, буде 2 цілих сума цілої частини. 80 сотих і 16 сотих – це буде 96 сотих. Є? Гаразд. Ну що ж, будемо знаходити різницю в дужках. Це буде мінус 0,1. Чому? Ми можемо записати це так. Якщо ми запишемо х, що множиться, цю різницю можна записати як суму. Додати мінус 0,9. І це дорівнює мінус 2,96. Є? Гаразд. Ну що ж, у дужках, щоб знайти суму, модуль від'ємного числа в нас більший, то сума буде від'ємна.
А різниця модулів 0,9 мінус 0,8 це 0,1. Ну і це дорівнює мінус 2,96. Є. Ну що ж, зараз обидві частини рівняння ми поділимо на те, що нам заважає той множник, що є біля х, на мінус 0,1, щоб зліва залишився тільки х. Отже, записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус 0,1. Тоді записуємо х. Тут залишиться просто х, бо ми поділили 0, мінус 0,1 на мінус 0,1, це буде одиниця. То залишиться просто х дорівнює. Ну, а справа мінус 2,96 ми також ділимо на мінус 0,1. Є. Ну що ж, який буде знак знак частка? Це буде додатнє, або обидва числа у нас від'ємні. То записуємо, що х у нас дорівнює 2,96, що ділиться на 0,1. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Якщо ми ділимо на 0,1, то переносимо кому праворуч на один розряд. То у нас вийде 29,6. Це і є корінь нашого рівняння. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас вийшов 5, в другому корінь вийшов мінус 7, в третьому корінь вийшов 1, в четвертому корінь вийшов мінус 10, в п'ятому корінь вийшов мінус 300 і в шостому корінь вийшов 29,6. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.